20 листопада в усьому світі щорічно святкують Всесвітній день дитини. Це свято відзначається як День братерства та взаєморозуміння дітей, день підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Саме в цей день, 20 листопада 1959 році, Генеральна асамблея ухвалила Декларацію прав дитини. А з 20 листопада 1989 році Конвенцію про права дитини. Щороку дуже багато дітей гине через хвороби та інші згубні наслідки, злидні, дискримінацію та насильство. Тож цей день покликаний ще раз привернути увагу суспільства до проблем захисту дітей та розвитку середовища. Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає, нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий ти синок, недавно також був дитина. Тому любіть своїх дітей, учіть в любові світ пізнати та Всесвітній день дітей навчіться їх не ображати. Звісно, що треба ставитися до дитини з любов'ю та повагою не тільки в День дитини, а й увесь час. Згідно Конвенції про права дитини, кожна дитина має право виховуватися в рідній родині. На належне виховання, на захист свого здоров'я, на здобуття освіти, на розвиток талантів та здібностей, на право голосу у прийнятті важливого рішення для родини, на вільне висловлювання власних поглядів. Кожна дитина має право бути почутою. Дитина не тільки має права, але й певні обов'язки, які вона повинна виконувати по мірі своїх можливостей. Старанно вчитися, берегти природу, дотримуватися норм поведінки, виконувати посильну фізичну роботу. Наприклад, полити квіти, нагодувати домашнього улюбленця, кішку, песика, хом'ячка або пташку. У Всесвітній день дитини я хочу привітати всіх діточок і побажати їм миру, щасливого дитинства та жити в любові поряд з рідними людьми.